Доброго ранку! З вами психіатр Олена Камінська. Післяпологова депресія – це розлад настрою, який може розвинутись у жінок після пологів. Це сукупність фізіологічних, емоційних та поведінкових змін, що стають у деяких жінок після пологів. Це медичний діагноз. Його внесено у діагностичний та статистичний довідник із психіатричних розладів як одну з форм великої депресії. Це хвороба, яка може спіткати будь-кого, і тому до неї слід ставитися серйозно. Після пологів в організмі жінки різко змінюється баланс гормонів – естрогену та прогестерону. Це призводить до певних хімічних процесів у мозку жінки, які можуть викликати коливання емоційного фону. Окрім цього, багато матерів не мають можливості повноцінно відпочити, щоб цілком відновити свої сили після народження дитини. Часто їхні партнери не готові ділити обов'язки з догляду за дитиною. Постійне недосипання може призвести до неприємних фізичних відчуттів і виснаження, що теж сприяє розвитку післяпологової депресії. Матері, які переживають післяпологову депресію, відчувають пригнічення, тривогу, зниження настрою та виснаження. У такому стані їм дуже важко здійснювати щоденний догляд за собою та дитиною, отримувати задоволення від материнства. Під час депресії може бути важко встати з ліжка, прийняти душ, помити голову, приготувати їжу і навіть поїсти. Не хочеться гратися і гуляти з дитиною. Все може дратувати. Неможливість заснути або надмірна сонливість, думки, які можуть нашкодити дитині та самій жінці. І на додаток до цього в жінки часто виникає почуття провини, що вона не справляється, а значить, вона погана мама. Дуже важливо не давати собі занурюватися в цей стан. Однак не всяка молода мама доходить до цієї думки самостійно, а замикається в собі, залишаючись наодинці зі своїми проблемами. Страждає від цього малюк, його зв'язок з мамою ще сильніший, і він гостро відчуває її психологічний стан. Якщо мамі погано, малюк не може почувати себе спокійним і щасливим. У нього порушується сон, апетит, він стає неспокійним, часто плаче і як наслідок гірше розвивається. Зазвичай депресія виникає на другому-восьмому тижні після пологів, але є дані, що цей стан може розвинутись протягом року після народження дитини. Діагностувати післяпологову депресію може лише медичний працівник. Симптоми настільки широкі та різноманітні, що іншим людям дійсно може бути важко відрізнити втому від серйозного захворювання. А бувають випадки, коли проявляється лише один симптом, наприклад, тривале порушення сну.
Одним з ефективних інструментів діагностики післяпологової депресії є Единбурзька шкала післяпологової депресії, але вона також повинна підтвердитися або спростуватися психіатром. Якщо психотерапевт, до якого звернулася жінка, бачить, що в неї є суїцидальні думки, дуже важливо розпочати кризове втручання, а саме антисуїцидальний план. Важливо оцінити, наскільки ці думки є актуальними. Це просто думка, чи у жінки вже є певний план. Як стверджує Американська академія психіатрів, лікування післяпологової депресії – це психотерапія, прийом антидепресантів, терапія світлом. Під останнім мається на увазі сеанси штучного світла. За рекомендаціями ВОЗ та МОЗ України є два шляхи подолання депресії. Це можуть бути антидепресанти, деякі з них сумісні з грудним вигодовуванням. Також важлива психотерапія, зокрема когнітивно-поведінкова, яку важливо почати відразу з прийомом антидепресантів. Вашій дитині потрібна здорова і щаслива мама. Бережіть своє емоційне здоров'я та любіть себе.